Привіт! Сьогоднішнє відео про просту стратегію для торгівлі за трендом на таймфреймі аш один. Я вже знімала відео про цю стратегію у себе на каналі, подивіться її за підказкою, там все більш детально роз'яснено. Сьогодні ж розкажу деякі нюанси, які треба враховувати для того, щоб торгувати ці, цю стратегію на молодших таймфреймах від аш один та нижче. Тож, в чому полягає ця стратегія? Суть цієї стратегії полягає в тому, що ми, по-перше, визначаємо тренд, напрямок тренду. Ми маємо визначити останню хвилю трендового руху. По-друге, розтягуємо сітку Фібоначчі на останню хвилю трендового руху. Для висхідного тренду ми розтягуємо сітку від мінімума до останнього максимума. Для низхідного тренду ми розтягуємо сітку від останнього максимума до останнього мінімума. Далі ми визначаємо для себе діапазон рівнів від шістдесят один і вісім відсотка до ста відсотків. Тобто це той діапазон, який буде для нас зоною підтримки або зоною опору, в залежності від того, як, в яку сторону ми будемо шукати угоди. Четверте. Від позначеної зони ми будемо чекати формування паттерну Price Action в напрямку тренду. Далі. Take Profit ми будемо встановлювати в співвідношенні один до двох. Що таке співвідношення ризику до прибутку, я також розповідала у себе на каналі, подивіться, будь ласка, відео. Дуже добре буде, якщо це співвідношення буде вміщатися до рівня нуль. Якщо у нас буде оновлюватися останній максимум для висхідного тренду, ми будемо шукати нову хвилю останню трендового руху і будемо перетягувати сітку Фібоначчі вже на останню видиму хвилю трендового руху. Якщо ж у нас буде пробиватися рівень сто, то ми будемо вважати, що тренд у нас завершився, і ми будемо шукати а, останню хвилю трендового руху вже в зворотньому напрямку. А тепер розглянемо нюанси роботи на таймфреймі аш один та нижче. У нас є таймфрейм аш один. Починати роботу ми будемо о дев'ятій годині ранку, тобто перша свічка для аналізу у нас буде за-, відкриватися о восьмій годині, а закриватися о дев'ятій. А завершення роботи у нас буде о дев'ятнадцятій, тобто остання свічка для аналізу, це дев'ятнадцята година. Це вже ви можете самі підкоригувати тоді, коли зробите бектести цієї стратегії для себе. Далі ще нюанс. Відкладений ордер ми будемо тримати чотири-п'ять годин, не більше. Для е, аш один таймфрейму, для годинного таймфрейму, ми будемо тримати чотири або п'ять свічок. Ні в якому разі більше ніж чотири-п'ять годин для годинного таймфрейму відкладені ордери не тримайте.
Далі ми будемо видаляти відкладений ордер, якщо ціна вже досягнула рівня take profit і не е, активувала ваш ордер. А також ми не будемо переносити угоди через вихідні. І останнє. Бажано не відкривати угоди пізніше шістнадцятої години у п'ятницю. Тобто наприкінці торгового тижня ми не будемо відкривати нові угоди, тому що взагалі-то ми і не будемо їх переносити через вихідні. А тепер дуже важливий нюанс роботи цієї стратегії. Якщо відстань від точки входу в угоду до рівня нуль до кінця хвилі менше, ніж один до одного, угоду краще не відкривати. Ну, а тепер розглянемо деякі приклади, як це працює. У нас є остання хвиля трендового руху, низхідна хвиля. Ми розтягнули сітку Фібоначчі від останнього максимума до останнього мінімума. Як знаходити максимуми і мінімуми, також є на каналі, дивіться, будь ласка, відео. Ми визначили для себе рівень шістдесят один і вісім і все, що вище. Тобто ось ця зона для нас буде зоною опору, від якої ми будемо шукати сетапи прайс-екшену на продовження руху, тобто на низ. І як ми бачимо, ось тут формується у нас пін-бар. Пін-бар сформувався. Ми бачимо, що у нас відстань від е, точки відкриття угоди до нуля, тобто до мінімума цієї хвилі, вона більш ніж один до одного, тому ми можемо сміливо заходити в цю угоду. Ми відкриваємо свій відкладений ордер, стоп-лосс ставимо за паттерн трошки більше з запасом, щоб спредом вас не вибило, і угода відпрацьовує чітко до нашого рівня. Далі, так, наступна ситуація. У нас також є трендовий рух на низ. Ми розтягнули сітку від останнього максимума до останнього мінімума і також відзначили для себе рівень шістдесят один і вісім. Ми бачимо, що є корекція вглиб цієї хвилі, і е, після корекції формується паттерн Inside Bar. І тут ми маємо заміряти відстань від відкри-, точки відкриття угоди, а угоду за Inside Bar ми відкриваємо на пробій мінімума Inside Bar, якщо це на продаж, а стоп-лосс встановлюємо або за Inside Bar, або за материнську свічку. Тож, як ми бачимо, ця відстань вона більше, ніж один до одного до рівня нуль. Тому цю угоду торгувати не можна. І, як ви бачите, вона вибила би вас за стоп-лосом. Тепер розглянемо дуже наглядний приклад. На парі євро-долар наприкінці січня була дуже гарна ситуація.
У нас є висхідний тренд і остання ось ця хвиля. Ми розтягуємо сітку Fibonacci на ось цю останню хвилю трендового руху і бачимо, що у нас тут формується паттерн Inside Bar. Тож, паттерн Inside Bar, по-перше, ми маємо виміряти, чи вистачає нам відстані від входу в угоду до стоп-лоса сорок, ну, сорок п'ять пунктів до точки нуль. До точки нуль тридцять три пункти, тобто не вистачає. Цей паттерн Inside Bar торгувати не можна за цими правилами. Далі, у нас знов-таки є корекція на низ, ми знов торкаємося рівня шістдесят один і вісім, і у нас також знов формується паттерн Inside Bar. Він зеленого кольору, тож він натякає, що буде рух нагору. Але знов-таки ми відкривати угоду маємо за максимумом на пробій максимума Inside Bar. Тож вимірюємо там, де у нас буде відкриття угоди, ось тут, до рівня нашого стоп-лосу. Це сорок, сорок дев'ять пунктів. І вимірюємо відстань до точки нуль. тридцять один пунктів. Цей Inside Bar також торгувати не можна. Далі у нас з'являється паттерн Outside Bar. Мінімум і максимум зеленої свічки поглинають шипи мінімум і максимум попередньої червоної свічки. Це у нас є сигнал нагору. Цей outside bar не є правильним, бо поглинають лише шипи, а тіло не поглинає тіло попередньої свічки. І також важливий нюанс, бо цей паттерн, він торкався рівня лише п'ятдесят відсотків, а ми чекаємо більш глибокої корекції, тож чекаємо дотику до рівня шістдесят один і вісім. Тож цей паттерн взагалі торгувати не можна. Далі у нас продовжується корекція, і тут у нас вже з'являється паттерн, схожий на пін-бар. Тож виміряємо тіло до шипа. Тіло має бути два рази менше за шип, за великий. Так, і що у нас тут? шістдесят, сімдесят, а тут сто одинадцять. Ні, це не пін-бар, тож ми просто чекаємо далі. Це у нас також з'являється inside bar. Він нам натякає на те, що далі ведмеді не хочуть продовжити рух. І тут вже з'являється маленький у нас пін-барчик. Тіло в нього зелене, тож ми можемо відкрити свою угоду, бо відстані до рівня нуль сто відсотків вистачає, тринадцять пунктів, ну навіть з запасом чотирнадцять пунктів, а до рівня нуль сімдесят вісім пунктів. Ось так, коли ви торгуєте за сіткою Fibonacci, ви можете фільтрувати свої сетапи. Навіть якщо у вас є дотик до рівня шістдесят один і вісім, але не вистачає відстані, або у вас час відкриття угоди, до речі, цей inside bar, він вже був вночі формувався, тому ми його також би не торгували.
А цей, а цей також був день, тому ми його могли торгувати спокійно. Розглянемо ще деякі ситуації, які були на минулому тижні. Наприклад, та сама пара євро-долар. Що у нас було тут? Я так, у нас був висхідний тренд. Ось тут у нас були вищі максимуми, вищі мінімуми, тож це ознака висхідного тренду. Ми розтягуємо сітку Фібоначчі від останнього мінімуму до останнього максимуму висхідного тренду. Так. І далі шукаємо дотик до рівня шістдесят один і вісім і сетап на вхід в угоду. Але ось тут ми пробиваємо рівень сто. Тож ми вважаємо, що у нас тренд вже змінив напрямок, і в цей момент ми видаляємо цю сітку, сітку, останню сітку висхідного тренду, і розтягуємо сітку на останню хвилю низхідного тренду. А остання хвиля низхідного тренду у нас була ось тут, ось, та, ось тут мінімум, ось тут максимум. Тож розтягуємо сітку ось так. І якраз була глибока корекція і формування паттерну пі пі ар. Його я, до речі, торгувала. Ось тут є відкладений ордер мій. Тож, ось цей паттерн ми можемо торгувати, але спочатку треба виміряти відстань. Ми входимо від мінімуму попередньої бичої свічки, відстань до стоп-лоса вісімнадцять пунктів, а до рівня нуль тридцять чотири пункти. Тож ми майже заробляємо до рівня нуль один до двох. Тож це ідеальна угода. І, як ми бачимо, вона відпрацювала. Навіть трошки більше мого тейк-профіту, але нічого. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Перед тим, як ви будете торгувати цю стратегію на реальних грошах, будь ласка, зробіть бектести цієї стратегії. Можливо, ви самі виявите ще деякі нюанси з роботи цієї стратегії. Тож, будь ласка, будьте обережні та до зустрічі в нових відео.